Привіт, друзі! З вами я, Крістіна Сікало. І сьогодні ми разом здійснимо подорож по місту Гданськ, яке знаходиться в північній Польщі над Гданською затокою на південному березі Балтійського моря. Це столиця Поморського воєводства і морська столиця Польщі. Міський і портовий комплекс почав розвиватися тут у другій половині V століття. В 408 році Гданськ був захоплений рицарями Тевтонського ордену, приєднаний до Прусії та перейменований на Данциг. В 1466 році місто воз'єднується з Польщею та отримує своє початкову назву. А в 1919 році за Версальським мирним договором постало вільне місто Гданськ, яким опікувалася Ліга націй. Після Другої світової війни за результатами Потсдамської конференції місто остаточно було передано Польщі. Сьогодні Гданськ – це великий економічний, науковий, культурний, туристичний центр. В структурі промисловості міста присутні традиційні галузі: суднобудування, нафтохімія, хімічна і харчова промисловість. Однак поряд з цим все більше ваги набувають електроніка, телекомунікації, інформатика, виробництво косметики і фармацевтика. Важливу роль відіграє особлива галузь – обробка бурштину.